Здоров! Якщо тобі подобається набивати фраги в Foxhole, це відео саме для тебе. Адже зараз я коротенько розповім тобі все, що потрібно знати, щоб конвертувати велику кількість набоїв в велику кількість холодних тушок ворога на полі бою. Кулеметник. Foxhole – це в першу чергу піхотинець, котрий тримає напрямок, не даючи ворогу просунутись далі. Піхотинець, котрий підтримує вогнем атаку союзників, не даючи ворогу висунути свою голову з траншеї. Піхотинець, котрий може подавити ворожий гарнізон противника так, щоб союзні сили могли підійти до нього впритул, а потім знести. Піхотинець, котрий може вести бій як позиційний, так і на бронетехніці. Загалом, коли ти зрозумієш, що це саме для тебе, твої барабанні перетинки стануть рудиментом. Коли ти перестанеш чути будь-які накази та загалом розрізняти слова в реченнях, а кулеметні черги перетворяться на приємну мелодію в нескінченній симфонії смерті, тоді ти зможеш називати себе кулеметником. Розберемося з тим, що ти маєш з собою тягати для цієї непростої, але дуже приємної ролі. Протигаз та фільтр для того, щоб буйні сусіди дали тобі продовжувати свою симфонію. Рація або радіорюкзак для того, щоб союзники не почали проклинати тебе вночі, а ворог не знав, куди йому ховатися від твого гніву. Бінт також буде дуже приємним доповненням твого образу невразливого вбивці, бо скільки б набоїв в тебе не було, від кровотечі можеш померти навіть ти. І найголовніше – набої, набої та ще раз набої. Стільки, скільки ти можеш унести, а краще більше, бо їх в тебе ніколи, ніколи достатньо не буде. Тепер, щоб доповнити твій образ, залишилось додати маленьку дрібничку, але досить вагому. Тобі потрібен сам кулемет. Найголовніше – заряди його одразу. І не забудь взяти ще один короб набоїв. Тепер, коли ти виглядаєш як справжній чоловік, розберемося з тим, як і звідки тобі можна працювати. По-перше, кулемети бувають чотирьох типів. Перший – ручний легкий кулемет. Дає змогу стріляти під час руху та в положенні стоячи. Другий тип – ручний важкий кулемет. Дає змогу переносити його в інвентарі та стріляти відносно швидко, оперши його на якусь поверхню по типу стінки траншеї, або в положенні сидячи та лежачи. Третій тип кулемета – важкий станковий кулемет. З ним все цікавіше, бо для того, щоб він почав стріляти, його потрібно встановити на опору по типу триноги або бронетехніку з місцем під цей кулемет, наприклад, джавелін. По-перше, беремо триногу та несемо її на місце розгортання. Щоб встановити триногу, потрібно натиснути клавішу B, вона ж I, та затиснувши праву кнопку мишки, обрати потрібний кут для стрільби. Після цього потрібно натиснути ліву кнопку мишки для того, щоб встановити триногу.
Зверни увагу на те, що триногу та сам кулемет на неї можна встановити лише стоячи. Якщо ти спробуєш зробити це в положенні сидячи або лежачи, в тебе нічого не вийде. Далі нам буде потрібен сам кулемет. В колоністів це Ламентум, а у варденів Редкетчер. Вдаватися в характеристики кожного з них не буду, бо якщо гру не досліджувати самостійно, ви швидко втратите зацікавленість до неї. Натискаємо кнопку B, вона ж І, після цього на місці триноги з'явиться кулемет. Щоб встановити його, потрібно натиснути ліву кнопку мишки. Будь уважним з рельєфом місцевості, навчись розрізняти його, бо може вийти неприємна ситуація, коли складки місцевості будуть заважати тобі вести ефективну роботу по противнику. Завжди краще розміщати вогневу точку на горі, навіть якщо там немає укриття, ніж в низині з обмеженою видимістю, але з надійним, як тобі здається, укриттям, бо немає позиції, котру неможливо обійти або захопити. Пам'ятай, твій найбільший ворог та кошмар – це снайпер. Якщо ти знаєш, що по цій області працює снайпер, краще не висовуйся, бо він бачить далі, ніж ти, і ти для нього пріоритетна ціль, навіть вночі. Також не забувай про танки, бо скільки б ти по ньому не стріляв, зіб'єш йому максимум 1%, а от він розчавить твою недалекоглядну пику з першого разу. Що стосується подавлення гарнізонів та пілбоксів, просто стріляй по ним безперервно. Коли побачиш, що флаг ворожої фракції над ним почав блимати, це означає, що він не буде по тобі стріляти. Щоб підтримувати цей стан, потрібно просто давати короткі черги по декілька набоїв раз в декілька секунд. Дякую за перегляд, сподіваюсь, ти дізнався щось нове. Будь обачним вночі та пиши коментарі під відео. Мені завжди приємно з вами поспілкуватися. До зустрічі!